Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Хто ми?
Мужики!
І що ми любимо? Борщ! Ну, круто, я думав перемагати.
Божечко, ви що, голодні? Ваш новенький капітан взагалі про вас не турбується. Добре, що я Леся Іванівна. Реально як борщ. Спонсор показу — торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс. Це смачно. Передаю вам.
Тримайте, тримайте. Передавай далі.
Ова. А, реально клас. Реально борщ.
Ей!
Олеся, скажи, будь ласка, чи правда, що поруч з тобою жоден ведучий довго не затримується? Ну, бо ти не даєш навіть слова вставити.
Хто я?
Ну, ось зараз, наприклад, те саме зробила, оголосила конкурс, а це мав сказати я. Скажи вже правила тоді.
Скажу.
Ну, кажи.
Правила дуже прості. Перед вами дві картини. По одному учаснику з команди ми викликаємо сюди, заводимо вас за картини і вставляємо ваше прекрасне обличчя в невеличкий отвір. І ви починаєте вгадувати, хто ж ви такий. Ви можете ставити будь-які запитання своїй команді, команда відповідає тільки так або ні. Руками, ногами махати, підказувати, грати мініатюри, Василь, не можна. Інакше дискваліфікую, вижену, на стендапи не прийду і другим людям не буду рекомендувати.
На все у вас є 90 секунд. Викликай.
Я викликаю Василя Байдака. Василь Байдак! Василь Байдак.
Вася, у тебе з фантазією все добре. Я вірю в тебе.
Василь, у вас прекрасний інтелект.
Дякую.
Я думаю, що ви не впораєтесь з цим завданням.
Я буду старатись, щоб ви помилялися.
З мікрофончиком, Вачка, з мікрофончиком.
Ага, добре.
Так, все, готовий? Він готовий. Ви?
Так, ми готові.
Ми готові.
Час пішов. І я пішла.
Добрий вечір.
Я людина.
Ні.
Я предмет.
Ні.
Я тварина.
Ні.
Ні. Я рослина.
Ні.
Ні. Що я таке тоді? В мене закінчилось. Я явище.
Ні. Ну, типу того.
Я географічний предмет.
Ні.
Я існую взагалі.
Не факт.
Люди сперечаються.
Так. Я щось тут дуже сильне. Так.
Так!
Дуже сильне. Я прям маю якусь божественну силу.
Так!
А я щось дуже конкретне чи абстрактне?
Ну, конкретне.
Дуже конкретне. Тобто я відношусь до якоїсь певної релігії.
Так!
Добре. Я люблю медитації.
Так!
Я Будда! Я Будда!
Ми виграли, хлопці!
Вася, вилазь звідти.
Як ти це зробив? Це важко.
Як ти це зробив? Вася, а як ти це зробив?
Вася, це було божественно.
Ми не як він до цього дійшов
Ну, бо він задав дуже важливе питання. Типу, я якесь божество, типу, я релігія, та,
А перед цим?
Ну як так швидко перейти на божество?
Даш, я запрошую тебе.
Серйозно? Блін, я дуже не хотіла.
А, тому і ти є.
Я дуже не хотіла.
Тому ти і підеш.
Підкажи мені, що там.
Дівчата, ви готові?
Да.
Так.
Ні.
Час пішов.
О!
Людина.
Так.
Так.
Добренько. Чоловік.
Так.
Так.
<laughs> Так, чоловік. Український.
Ні.
Ні.
Опа. Якийсь, значить, не український.
А, ну часу дофіга, я бачу.
Добре, зараз я буду перераховувати. Він живий?
Ні.
А, вже загинув.
Так.
А, помер. Ага. Він відомий.
Так.
Ну, звісно, як ж ні. Так, він щось...
Сфери.
Тихо, не підказуй.
Тихо, щас я скажу. Політик.
Ні.
Музикант.
Ні.
Співак. Ні. Так, танцюрист. Ні, а я не знаю ніяких цих. Що він робить? Він щось пише, малює, пише.
Да, Да.
Пісні не пише.
Ні.
Ні.
Пише твори.
Да.
Вірші.
Ні.
Чому?
Фільми.
Ні.
Кінорежисер.
Ні.
Вірші пише, пише.
Вірші пише.
Тихо.
Щось пише. Кінг, Стівен Кінг.
Ні.
Блін. А, він же помер. Що, в тому же руслі? Блін. Так, він щось знімають фільми на нього.
Даш, дивись на мене.
Та ні, ну просто пише.
що знімають,
Книжки пише.
Так, так.
О, пише книжки. Ого, це ще треба розумною бути. Так. Хокінг, Стівен Хокінг.
Ні.
А я... Ти бачиш, що я тобі показую?
Що ти показував? Ромео! А, Ромео і Джульєтта. Шекспір? Шекспір?
Шекспір.
Блін.
А чому, коли сказав вірші пише чи не пише?
Але почекайте.
А Ромео і Джульєта?
Ні, ну Шекспір.
А Ромео і Джульєта?
Якщо чесно, нам просто не вистачило 10 секунд. Я думаю, що Даша дійшла до Шекспіра. Якщо вже був названий Кінг, то там уже до Шекспіра.
Даша!
Молодець.
Ти молодець!
Але коли я... А я просто не дивилась на тебе, сорьки.
Дар'я, треба було дивитися на Володимира.
Ну треба було, так. Я на дівчат сфокусувалась.
Він показував
To be or not to be.
перемога чоловіків за 46 секунд. Вітаю!
Дівчат, не засмучуйтесь, це вирішується в фіналі.
Значить, бонусне. Скільки відсотків жінок носять у своїй сумочці контрацептиви?
А.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Ну, давайте, може, 10 скажемо.
А що так мало?
А що так багато?
Заробляєш, заробляєш ті гроші, приходить Васька і...
Для протокола я сказав 27.
Та носять, носять, не гони.
Носять, ну, я думаю, більше 10.
Та дівчата, я думаю, сподіваються на чуваків. Або зайти в аптеку по дорозі. Навіщо прям носити з собою?
У них в сумці є все.
Дівчата, ми готові відповідати. Дивись, у нас тут розійшлися думки, і я, якщо це буде зараз неправильна відповідь, я знімаю з себе повноваження капітана і буду відповідати на ці бонусні питання тільки команда. Але я вважаю, що дівчата в кількості 10% тільки носять з собою контрацептиви.
Но ми не згодні.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
Будь ласка, будь ласка.
10%.
А, молодець, слухай.
10!
Як? Ти чо?
А я що вам сказав?
А як так чітко попали?
Хто йому підказав?
Наш капітан! Наш капітан!
Нагадую, згідно з правилами.
А як так?
Якщо команда влучає відсоток без похибки, вона отримує не одну, а дві бонусні тисячі гривень.
А це перше, що я сказав.
І у нас наразі маленький розгром. 2000 гривень в дівчат. Лесь, усміхніться. І 9 чоловіків.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. Я казав, сподівання. Сподівається на аптеку.
Я не для того одягала цю прекрасну сукню, щоб оце стояти і програвати. Не бувати такому!
Образливо, образливо.
Як я могла Шекспіра не вгадати?